Другий наступ Російської Федерації знову 24 лютого. Експерт пояснив, чому окупанти можуть обрати символічну дату. Самусь певен, є всі підстави вважати, що наступ може бути саме 24 лютого. Якщо дійсно мобілізацію в Росії оголосять уже 5 січня, то окупанти можуть здійснити новий наступ у кінці лютого. Цілком ймовірно, що саме 24 числа. Про це розповів заступник директора Центру армії, конверсії та роззброєння з міжнародних питань Михайло Самусь в інтерв'ю ТСН. На думку експерта, для росіян зараз потрібно кілька місяців оперативної паузи. Вони цим і займаються. Вони намагаються максимально втягнути Збройні сили України на Донбасі у надзвичайно запеклі бої, коли українська армія просто не може спланувати інші наступальні операції. По крайній мірі так думають російські генерали, каже Самусь. Він пояснив, що Російська Федерація прагне максимально втягнути українські резерви у запеклі бої, зокрема у Бахмуті або на інших напрямках для того, щоб українська армія не змогла атакувати. Водночас, щоб самим атакувати, росіянам потрібно мінімум 1,5-2 місяці. Якщо ми говоримо, що вони 5 січня почнуть мобілізацію, не менше місяця їм потрібно, щоб якось цей процес провести. І потім хоча б кілька тижнів, щоб якось сформувати підрозділи. Для того, щоб сформувати ударне угруповання, росіянам потрібно 1,5-2 місяці. Це знову ми виходимо на 24 лютого, якщо рахувати з 5 січня, зазначає експерт. Самусь зауважує, що тоді можуть бути морози, а замерзлий ґрунт поліпшить просування важкої техніки. Експерт певен, є всі підстави вважати, що наступ може бути саме 24 лютого. В усякому разі можна прогнозувати, що якщо буде запущено цю мобілізацію, то Росія може створити угруповання і в Білорусі. Можливо, за рахунок тих від 140 до 160 тисяч, які ми кажемо, що вони десь зникли, але їх просто готують. Вони вже більш підготовлені і будуть направлені до Білорусі або хоча б від 80 до 100 тисяч. Решта підуть на інші напрямки, зокрема на півдні і на Донбасі. Також експерт не виключає, що росіяни знову спробують напасти на Харків. Ідея в тому, щоб максимально розтягти українську армію. Можливо, будуть з Білорусі навіть три напрямки наступу, підсумував він. Раніше президент Володимир Зеленський попередив, що окупанти можуть кинути все, що мають для спроби нового наступу. Про те, що Російська Федерація у січні готує нову хвилю мобілізації, попереджав керівник Головного управління розвідки Кирило Буданов. Перехоплені розмови окупантів з рідними свідчать, що у лавах загарбників також ходять чутки про мобілізацію.